Друзі, відгук середній 4,6.
Охрана отмена.
А 1,1 тисяча відгуків. Ми приїхали у заклад Mangalica або Mangalica.
Ні-ні, не так мало все бути. Ми мали поїхати до Якова, як ми й казали в попередній підводці. Але
Але
ми побачили, що є заклад з більшим рейтингом, з більшою кількістю оцінок і з більш компліментарними відгуками. Тому ми вирішили, що ми поїдемо сюди, спробуємо. А от що ми спробуємо, ми зараз побачимо. Так, ну ми тут в місті.
дуже інтер'єр гарний мені.
Звичайно, зараз ми вам це покажемо. Тут важливіше, що нам порекомендували. А порекомендували нам саме те, що пишуть в інтернетах. Це страва з оленини. Є навіть вареники з дикого кабана. Я мало уявляю, як це, а мабуть, я й замовлю їх.
Є деруни з дикого кабана, якщо що.
О Боже, де ти це бачила?
Так, але...
Можливо, з деревни, з диким.
Тут. Можливо, обрали щось? Ні, ще не обрала, ми покличемо, дякую. Ось тут от.
А, з м'ясом.
Да.
Те, що порекомендували, тому що деруни дерунами, а в цьому місці, мабуть, треба.
Ти що, будеш їсти оленен, оленьонка?
Ну, він же вмер.
Кицю, це оленьонок Бембі.
Він же вмер. Ти вже нічого не зробиш. Вареники з м'ясом дикого кабана. А я спробую.
Оленьонок.
Так.
Бігає.
Так.
Гарненький.
Бігав, бігав.
Бембі.
Під мене його ніхто конкретно не.
А є угорський бограч, він пише, що він такий, як треба, гостренький. А є борщ з ребрами по-гуцульськи. Я тобі пораджу борщ, тому що там...
Я перше не буду страву, я буду печення з оленини. А, певно.
Я буду угорський бограч. Спробую, скуштую його тут.
Ай, так і бить.
Що?
Буду деруни з м'ясом дикого кабана. Вареники я не ризикну.
Як це все виглядає, ви бачили. А як це все смакує, ми зараз вам розкажемо.
Бограч смачний. Вигляд, якщо чесно, не дуже. Порції невеликі, але він смачний і дійсно гостренький. Я дуже люблю гострі страви, тому мені подобається.
А з чим це у нас? Печення? А, з запеченим яблуком. Я думав, це картопля.
І з годжі, варенням годжі.
Я такий зараз думаю, зараз картопелька засмажена, така, а це яблуком. Ну, яблуко смачне. Тут питань нема.
Звірюга.
Кисло-солодке.
Ну що?
Цікаво. М'ясо по структурі. Це м'ясо м'яке, не волокнисте таке, прям не тверде, дуже м'яке м'ясо. Смачне. А по смаку ніби як печінка. Смажена.
Взагалі не смачно, мені здається.
Смачно. Я просто обожнюю печінку.
Серйозно?
Угу.
Перший раз про це чую. Ми ж ніколи не готуємо печінку.
Тим не менше.
Бограч смачний.
М'ясо смачне, м'яке, таке. З кисло-солодким цим ягодами годжі, з яблуком. От прям Правду писали в інтернеті, правду. Я, мабуть, візьму шматочок хліба.
Угу.
От прям з хлібом має смакувати те, що треба.
Але якісь порції невеликі, да? Я вже звикла, що тут постійно такі порції гостинні.
Не знаю, у мене пательня з печенням більш ніж.
У мене якась скромна мисочка з бограчем.
Так от, по питанню бограча. Ти знаєш, що там мінімум, здається, 3 види м'яса використовуються при приготуванні? Тому що ти кажеш про оленину, що ось я щось роблю погане, а що робиш ти? У мене один вид м'яса, в тебе 3. Ти 3 тваринки вбила.
Ні.
Да?
В мене тваринок вирощували, щоб їх потім з'їсти.
Так само роблять з оленями.
Ні.
Так. Є цілі господарства, які цим займаються.
Добре, про моїх тваринок не було мультика про оленьонка Бембі. А
Свинка Пепа.
вона не гарна.
Тим не менше.
А оленьонок був гарний.
Тим не менше. Барашек Шон.
Я його не дивилась. Ти постійно кажеш, барашек, що я не дивилась такий мультик.
Коротше, ви зрозуміли, да?
Я пропоную.
Ми ні в якому разі не засуджуємо вегетаріанство. Це круто. Дійсно. Ці люди молодці. Ну, але в кожного свої смаки. Так, ну ви бачили самі, да? По запаху досить так незвично чути такий запах від дерунів. Я думаю, саме тому, що це з кабаном.
А мені здається, це варенько.
Ні, мені здається, що це...
Воно з цього.
Ні, це запах м'яса цього кабана.
Що це? А що це за варення?
Журавлина, здається. <coughs>
Мені як обліпіха якась.
Ну давай, ти ж любиш.
Діч.
Да.
А вони такі гаряченькі, що не приготовлені, одразу видно, вони хрусткі, гаряченькі.
Специфічний запах. Сам запах мені не ок, точно. Ну, просто я знаю, як пахнуть деруни.
Трошки є запах старого якогось цього чобота.
<laughs> Це не старого чобота.
Жупана старого.
Це просто якийсь запах.
Старого жупана, давай будемо чесними. Ну ти їж, їж.
Мені дуже подобається сам дірун. Якщо б він був без м'яса, то взагалі огонь був би.
От смак непоганий, але запах, це, звичайно, не сюрстрьомінг, що закривати ніс треба їсти, але запах якогось носка, сапога,
Слухай,
чогось старого такого, але краще не нюхати.
мені здається, кабан тут у вигляді фаршу, да, виходить? Тільки натертий.
Ні, у вигляді цілого кабана. Так, ладно, нюхати не буду.
Чого ти взагалі нюхаєш? Їж давай.
Коротше, деруни мають бути дерунами. Ні, тещині деруни з м'ясом були дуже навіть непогані.
О, кращих ти ще не їв.
Так. А вона їх з чим робила? З кабаном?
Іноді бувало і так.
Ну, вони носками не воняли.
<laughs> І реально, що мама, що батько в мене готують смачніше кабана. Привкус тут є кабана, а в мене вдома його немає.
Бо й кабана немає.
Коли він був? Да. Дома батьки готують смачніше.
Так що носками пахне?
Папа, в тебе кабан смачніший.
Там папи нема.
Він буде дивитися.
Папа, у вас кабан смачніший, звичайно. Я правильно сказав?
<laughs> Так, нічка. Я казала, що за маленька порція. Ні, достатньо. Для мене борщ і дерунчик.
Може, давай ще один дерунчик?
Ні-ні-ні, не їж.
Давай. Допоможеш мені. Давай мені допоможеш.
Їж, киця, їж. Давай. Що по цінам?
Ресторан «Mangalica». Значить, ми з'їли угорський бограч, деруни з м'ясом кабана, печення оленини, узвар, хлібна корзина і морс з журавлини.
За все ми заплатили 1105 гривень. І найдорожче у нас виявилось печення з оленини 460 гривень.
Так.
На другій позиції деруни з м'ясом кабана 300 гривень. Ну, якби я знав би, я б звичайно замовив, і питань не було. Ну і бограч 225.
А лимон, морс і узвар по 40 гривень, по 45 гривень.
Дорого чи дешево можете оцінити самі. Від себе скажу, що <clears throat> деруни мені не зайшли, а печення з оленини дійсно і по відгукам, і насправді дуже смачно.
А бограч мені сподобався, але мені здається, все ж таки порція замала. Зазвичай їх в закладах приносять більшу порцію. <clears throat> А так смачно було.
Я таки отримав підтвердження, воно стало більше їсти.
Ні, це правда. Ну, умовно кажучи, я наїлась. А прийшов би чоловік такий, як ти, і ти б не наївся одним бограчем. А зазвичай бограчем наїдаєшся, тому що він ситний.
Тому, з однієї сторони, рекомендую. Давайте скажемо так, для Яремча круто. Серед цих закладів, де ми були,
Ну, тут ізюмінка, що тут є?
Леопольд.
Ну, зачекай, це ми будемо вже в кінці.
Про це поговоримо потім.
Так.
Привіт, я Діма.
Я Маша.
А це Маша.
Це Машенька.
Ну що, друзі, фінальна наша локація. І тут має бути десерт.
2200 відгуків. 4,6 середній бал. Я думаю, треба скуштувати.
Це кафе Cufer. Цим жінкам не можна довіряти.
Так. Млинці з маком або сиром, варенички з вишнею або чорницею. Сирнички домашні, сирнички буц, буц, штрудель. Боже, що ж вибрати? А, з яблуком вишнею, мабуть, штрудель. Добре.
Дивіться, так, ти поки читай, я розкажу по цінам. Наприклад, млинці з маком або сиром 250 грам 176 гривень. Сирнички домашні 250 грам 192 гривні. Буц запечений з медом і горіхами 199 гривень. Штрудель з яблуком, вишнею, морозивом та варенням 350 грам, вихід 236 гривень. Якщо казати про перші страви,
Може, фірма м'ясо Cufer?
фу, ні, ми минулого разу брали, нам не дуже сподобалось.
А чого фу?
Борщик український з м'яском і сметанкою 400 грам 176 гривень. У відгуках усі пишуть, що дуже великі порції. Тому, судячи по борщу 400 грам, так, напевно, це завелика порція. Бограч приготовлений за мадярським рецептом на вогні 500 грам 279 гривень.
Може, борщик взяти?
Ну, він тут дуже смачний, його рекомендують в відгуках. Якщо ти якраз хочеш, щоб в тебе щось жидке, рідке було. Тому що я та бограч їла, а ти не їв. Буц.
Угу.
Узвар, наприклад, коштує 48, але він тут усюди 45, 43, 47, 48. Це його стандартна ціна. Стейк зі свинини за 100 грам 158 гривень. Стейк із філе курочки 152 гривні за 100 грам. Форель з овочами гриль за 100 грам 195 гривень.
Добрий вечір. Я вас
Добре.
Добрий вечір.
слухаю.
А скажіть, будь ласка, що таке буц?
Це коров'ячий сир. Так. Це буде десерт наподобі, так можна сказати, він коли піджариться.
Коров'ячий сир?
А це не овечий хіба буц?
Ні, ні, це коров'ячий.
О.
Давайте спробуємо, скуштуємо.
Добре.
І
А коли ми дивилися там відео про бринзу і так далі, буц, це хіба не овечий?
Ну, то може бути з овечий і коров'ячий.
Але він запечений, да?
Це буде на пательні обсмажений. Так наподобі, як моцарелла буде.
Угу.
Угу. Давайте буц цей.
Ну,
І скажіть, будь ласка, лимонади у вас є?
Домашній, так, у нас є.
І давайте лимонад один.
Лимонад, склянку.
Так.
може мені також буц за... Ні, візьмемо штрудель. Борщ і штрудель з яблуком ось цей, з вишнею морозивом.
Так. Угу. Хлібчик до борщика.
Певно, ні.
А один хоча б з печі скуштувати.
Домашній. Шматочок хлібчика.
Давайте один шматочок.
І узвар.
Склянку звару.
Скляночку нам.
Добре. Я щиро перепрошую, я згадав, у нас бус закінчився, був обід сьогодні.
<laughs> То
Так.
Ну, давай яблуко запечене, дивись, з чорносливом.
я не їм чорнослив, я не дуже люблю яблуко.
Можна без чорносливу, якщо бажаєте.
Ні, я не люблю яблуко <laughs> запечене.
Угу.
Давайте тоді.
Ну, давай ти візьмеш штрудель, а я яблуко запечене.
Давай.
Добре, супер.
Це все так наразі.
Угу, дякую.
Добре, тоді борщик, штрудель, яблучко, шматочок хліба, склянку узвару і лимонаду.
Так, дякуємо.
Так, дякуємо.
А, ще я хотіла зауважити, що тут навіть в меню є додаткові послуги. Відкорковування однієї пляшки вашого напою 300 гривень. Тобто ви можете сюди прийти шумною компанією і за кожну пляшку просто заплатити 300 гривень, але будуть ваші напої, які ви захочете. А ще тут усюди лежить зимовий збір на FPV дрони. Тобто QR-код.
Дуже багато, до речі, нашивок різних батальйонів в залі є.
Да, я не побачила.
Прямо дуже багато. Чи не всі нашивки, мабуть, які існують в армії нашій.
Бачите, молодці, як підтримують ЗСУ. Треба задонатити. Готово на дрончик. А банка у них 200 тисяч і зібрано поки що 7,5 тисяч.
З чого почати? Я не знаю, може почати зі штруделя?
Ти можеш почати, я реально це все не з'їм.
А
Тримай. Тримай, тримай.
я почну з яблучок, мабуть. Яблучко. Всередині чорнослив в запеченому яблучку. І в тарілочці морозиво з джемом.
А в мене штрудель з яблуком, вишнею, морозивом і джемом.
Я не знаю, мені здається, в тих закладах, в яких ми були, і не тільки в цих, які ми сьогодні були, з десертами найкраще в Cufer. От скільки разів ми тут брали десерти, тут найкраще. От презентація так точно. Зараз смакові властивості.
Тут ще й шоколад є. Але скуштуй, будь ласка, воно неймовірно смачне.
Яблучко солодке.
Ти такого ще штруделя не їв, я тобі гарантую. Скуштуй.
Я морозиво скуштую.
Ні, штрудель, він прям таїть у роті.
Таїть в роті.
Він таке враження, що він взагалі без тіста.
Мороженое, напевно, таке саме. От так, бачиш, як він ріжеться.
Він не в роті тане. Він на тарілці.
І морозиво зверху.
У мене своє є.
Ну, взагалі те, що тут шоколад, а тут варення. Скажи, ти такого ще не їв. От штрудель, він реально найсмачніший. Я ще такого не їла смачного. Ніде.
Та я з такою подачею, ну от подача настільки оригінальна.
То, що у відгуках пишуть там борщ, бограч, ще щось, картопля по-гуцульськи. Ні. От штрудель однозначно треба спробувати.
Не ні, а так. Але
Ну, може і так, але штрудель, він неймовірний. Це було неймовірно смачно. А що по цінам?
по цінам дуже ліберально. За це все, що за пів кіло штруделя з морозивом, за борщ, за печене яблуко ми заплатили 698 гривень. І здається, це найменший чек.
Ну, зачекай, ми там усюди м'ясо брали якесь там або ще щось, а тут, наприклад, я саме десерт. А нам зібрали з собою штрудель.
Не хвилюйтесь. Коротше кажучи, все круто, смачно, ціни ок. Єдиний момент, за стільки разів ми тут були, мабуть, з десяток, якщо не більше, хотілося б трошечки швидше, мабуть, в одному моменті в розрахунки. От коли вже фіналочка, тобто тут пауза завелика. Приносять ніби швидко, все ок. Але це дрібниці насправді. Смачно. Цей сьогоднішній день ми завершуємо крутим, смачнючим десертом.
Мені ще...
Звичайно, крім десертів, є і бограчі, і страви м'ясні. Єдине, нам не зайшло м'ясо по фірмове Cufer, оскільки там був якийсь киселеподібний соус, ну, нам не зайшло.
Так. Але до цього бограч я куштувала тут, мені дуже сподобався. І до цього вареники ми куштували тут тушкована, дуже смачно, так.
І капуста, здається, з реберцями там також ок. Взагалі, приємний заклад. Приємний, чистий, гарний заклад, персонал ок. Привітний персонал.
І хочу сказати про атмосферу.
Все класно.
Тут дуже затишно, а коли їдеш по дорозі, воно все світиться, таке, знаєте, різдвяне, настрій.
Ну, ви самі все бачили.
Так, настрій підіймає, тому атмосфера тут теж огонь.
Що, друзі, Високий перевал Яблуниця,
Mangalica Яремче.
Леопольд Микуличин,
І татарів.
Cufer Татарів. Ми самі все бачили. Ви були разом з нами, куштували разом з нами. Сподіваюсь, вам всім разом сподобалось. Власне, як і нам.
Наш особистий топ виглядає наступним чином. Мій особистий топ. Перше, високий перевал за те, що він знаходиться в такій крутій локації, привітний персонал і смачна кухня. Друге, Леопольд. Локація, якщо чесно, сама найгірша зі всіх закладів, але саме привітний, щирий, добрий персонал і смачна кухня. На третьому місці в мене буде Cufer за смачнющий десерт, і саме тому, що перші два місця вже зайняті. І четверте місце я би віддав би
Мангалі.
Mangalica в Яремче, оскільки деруни могли би бути краще. І кабанину потрібно готувати таким чином, щоб вона не віддавала ніяким запахом і присмаком не було. Ось такий мій топ. А твій?
Мій особистий топ, перше місце, я з тобою погоджуюсь, великолепний вигляд і такі самі деруни були. А друге місце, напевно, в мене все-таки Cufer стоїть, Татарів, а третє місце Леопольд стоїть. І вже на четвертому місці Mangalica. Але, в принципі, друге і третє місце в мене теж під питанням.
Але це важко, адже ми обирали краще з кращих.
Так.
Краще з кращих і в кожному місті. Якщо ви будете перебувати на Микуличині, знайте, це Леопольд. Якщо будете в Яремче, тут вибір набагато більший. І рекомендувати Mangalica ми можемо, але є що вибрати. Якщо це Яблуниця, однозначно високий перевал. І в Татарові Cufer.
Погоджуюсь повністю.
Це була рубрика «Що поїсти?».
В Карпатах.
Сподіваюсь, вона буде на постійній основі. Ви на каналі DimaMasha. Тисніть закусенець та підписуйтесь.
Підписуйтесь і ставте коментар, що ви про це все думаєте. До зустрічі!
На все добре.